Привіт!
Вітаємо вас.
Євреям 13 розділ, 8 вірш сказано, що Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Ісус у книзі Апокаліпсис докоряє пастору Сардійської церкви, кажучи: «Ти носиш ім'я, ніби живий, але ти мертвий». Господь показує справжній стан сучасної церкви, говорячи, що в церкві залишилося образно лише двоє духовно живих людей, тоді як у першій церкві було лише двоє померлих – це Ананія та Сапфіра, то в останньої залишилося лише двоє живих.
Так, і тому, якщо ми не маємо стандарту первородства та апостольської церкви, тоді ми не можемо приступити до небесного Єрусалиму, адже небесне місто створене для церкви первородних.
Так, тому поки є час, потрібно примиритися з Господом, щоб мати його спадкоємство.
Амінь.
Всім Божих благословінь!